четверте жовтня. Маємо такий басейн на консервацію. Зараз глянемо, що у нас там. А як так? Глянь, що так ніхто не услідив, що тут скільки води. Так, у нас тут обладнання стоїть. Дозація на вільному хлорі. Протитечія, добре, що не затопило мотор. Запаковка. Ну, приямок ми розібрали, все продули, обладнання сховали. Електрод законсервували, в принципі, закриваємо. Запаковку закінчено. До наступного сезону.